Від святкового столу очі розбігаються. Це автентична їжа, з якою українці зустрічали і Різдво, і Новий рік років триста тому.
Наши предки больше любили и использовали в еду то, что непосредственно сами вот они выращивали, и то, что было в широтах. То есть это в основном мясо, это в основном овощи. И не было у нас такого понимания, как майонез. У нас была запашна олія. Не было такого стола, на котором бы не было колбасы, сала нашего любимого. Обязательно были блины с мясом.
І навіть без українського борщу новорічний стіл також було важко уявити.
Це у нас борщ. Також, якщо видно. Чи І це саме новорічне? Це кожного року міняються різні традиції. Раніше був головна страва – це голубці, також це теж. Зараз ставлять також борщ.
Звісно ж, серед головних страв були і холодець, і голубці, і риба в заливці. Це, за словами пані Олени, визитівка господинь Дніпропетровщини.
Я хочу обратить ваше внимание вот на заливную рыбку, да, потому что, в принципе, это речная рыба. И речная рыба, она обладает очень специфичным запахом, но благодаря тому, что правильно приготовленная заливка, морковка с томатом, пропитывается рыба, она не сухая, и уходит вот этот тинистый запах.
На святковий стіл нині господині начиняють помідори. За автентичними українськими традиціями наші прабабусі фарширували буряк.
Буряк – це взагалі овоч-коренеплід, який вважається найбільш традиційним овочем в українській кухні. Взяли фету, пом'яли його, змішали зі сливками, також його трохи додали до нього укропу та змішали все і фарширували завдяки кондитерському мішечку. Завдяки начинці сиру він більш солоний, але сам буряк, якщо його просто тушкувати, він взагалі віддає солодким смаком.
Просто вибух смаків. І ось у цій тарілці ви подумаєте, що це морква по-корейськи, але ні, це гарбузовий салат. Сучасна, але від того не менш українська страва. Вона, на переконання фахівців, може стати родзинкою будь-якого святкового столу.
Обыкновенный гарбуз вы просто взяли, почистили, натерли на морковку по-корейски, засыпали своими любимыми специями, те же самые готовые уже есть специи для морковки, залили кипящим маслом, да, добавили по вкусу соль и э, сахар. И оно стоит три-четыре дня, маринуется, и потом вы можете использовать. Дешево, просто и вместе с тем очень вкусная закуска.
Замість вишеньки на торті – гарбузовий лате. Цим напоєм ви точно здивуєте гостей. Якщо куштуватимете його вперше, можете загадати бажання.
Солодкий гарбузовий смак, пряно-вершковий аромат молока та гірчинка кавових зерен.
Святки – чудова нагода згадати традиції і почастувати родину та гостей українськими автентичними стравами. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.